Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про другу сторону медалі. Вчора ми говорили про перемовини, про те, що Китай рано чи пізно буде воювати на боці Росії проти України та проти Європи в цілому. Але якщо посудити логічно, та в Китаї та в Росії логіки мало, майже відсутні, але в Китаї все-таки логіки більше, ніж в Росії. І Китай сильно залежить від західного світу фінансово за рахунок торгівлі. Він сильно торгує і з Америкою, і з Європою. Тобто, якщо Китай піде повноцінно війною на Європу чи потім на Америку, то йому самому буде це невигідно, тому що він сам собі нашкодить. Тим більше враховуючи те, що буквально вчора, 11 травня, пройшов другий тур перемовин між Китаєм та США з приводу того, що мита треба знімати. І вроді би як вони домовились. Вони домовились і мита знімаються. Тобто я думаю, що Китаю набагато важливіше торгувати США, ніж воювати разом з Росією проти США на шкоду собі. Тобто всюди є дві сторони медалі, їх треба розцінювати і обмірковувати. Так, вчора було таке достатньо песимістичне відео, сьогодні воно більш оптимістичне, враховуючи деякі фактори. Подивимося, що буде далі, тому що ситуація дуже розвивається дуже швидко, але враховуючи економіку Китаю і те, що вони дуже давно не воювали і дуже давно не вигравали, я вже не пам'ятаю, коли, як давно вони вигравали у війнах, то я думаю, що там Сі Цзіньпін, або як його в Китаї називають, Ши Цзіньпін. Але все-таки, я думаю, в нього є радники, які можуть йому підказати, що це буде пагубна ситуація, війна з Європою. <clears throat> Тому що насправді Китай залежить від Європи, я ж кажу, фінансово. Економічно, фінансово, Це не Путін, якому наплели ФСБ, напліло, що от українці чекають з квітами 3 дні і Київ буде наш. Там, я думаю, люди розуміють, більш розуміють наслідки цієї ситуації і що вони можуть не потягнути це все. Навіть війну з Україною з економічної точки зору, тому що як тільки Китай зайде, якщо уявити, що Китай заходить в Україну військами або хоча б офіцерами, які будуть стояти позаду росіян з автоматами, то я думаю, Європа вводить такі санкції, що або не санкції, або закриває повністю торгівлю. Ну, варіантів багато, опцій багато. Я думаю, що Китай сильно від цього постраждає і думаю, що Китай це розуміє. Ну, ми розглянули два варіанти, дві сторони медалі. <clears throat> Подивимося, яка сторона медалі впаде. Будемо бачити. А для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. На цьому будемо закінчувати. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. Пишіть вашу думку стосовно цього. До нових зустрічей, друзі.